Хтось пише вам у соцмережах і пропонує легкий заробіток. По типу сфотографувати якесь місце, перенести пакунок або залишити коробку біля авто. Що ж тут може бути небезпечного? Вчора двоє підлітків Івано-Франківську стали одночасно і виконавцями, і жертвами теракту. Вони просто думали, що заробляють легкі гроші, але російські спецслужби заплатили їм не грошима, а смертю. Тепер уявіть, хлопець п'ятнадцяти років отримує таку пропозицію, погоджується на неї, і через день його вже немає в живих. Якщо вам пропонують гроші за якусь дрібничку, не ведіться, це пастка. Російські спецслужби просто використають вас і викинуть як сміття. Хто наступний? Ти, або твоя дитина, або твій знайомий. Не дайте ворогу цього шансу. Будь ласка, будьте розумними. А тепер уявіть, що замість вас це завдання виконав ваш друг, брат чи сестра, і його вже немає, або він міг стати просто випадковою жертвою виконавця такого завдання. Батьки, говоріть з дітьми, пояснюйте ним, що безкоштовного сиру не буває. Це питання не грошей, це питання життя і смерті. Не ведіться, не ставайте зброєю в руках ворога. Якщо вам пише хтось такі повідомлення, повідомляйте одразу або дорослим, або до поліції, або до С Б У.